Тато, мамо, ви завжди будете для мене найкращими людьми, і я вас буду завжди любити і нескінченно поважати. Незважаючи на всі сварки, непорозуміння, які відбувалися, я твердо знала, що в будь-який момент можу звернутися до вас за підтримкою і допомогою.
Красномовство – це не моя риса, але сьогодні я не боюсь говорити, адже моя подяка до вас, мама, тато, величезна. Спасибі за ваше терпіння, турботу і підтримку у всьому. Мамо, ти вклала в мене саме краще – ніжність, доброту і співчуття. Тату, ти навчив мене, що значить бути чоловіком. Тільки завдяки вам я зміг досягти того, що є у мене сьогодні. І шлях, на який я сьогодні встаю, в нове життя, в новій сім'ї, це теж частково ваша заслуга. На знак подяки я буду вашою опорою. І ще, сьогодні ви не втрачаєте свою дитину, а отримуєте ще одну, мою дружину. Спасибі вам, мої батьки. Ваша любов допомагала мені завжди. І сьогодні я хочу подякувати вам за неї.
Тато, твої жарти могли в будь-який момент підняти мені настрій, якщо я була засмучена. Дякую за них. І за те, що мовчазно схвалював мій вибір і мої дії. Тепер я думаю, що про нашу з Вані майбутнє весілля ти знав раніше, ніж ми самі це зрозуміли. Напевно, це особлива батьківська інтуїція.
Незважаючи на те, що зі мною іноді бувало складно, ви не відмовляли мені в підтримці і в добрих порадах. Зараз, починаючи нове життя, створюючи свою сім'ю, я розумію, наскільки важлива підтримка батьків. Без вас просто не було б мене. Спасибі за все.
Мамо, ближче тебе у мене нікого немає. У будь-який момент ти знала, що саме мені потрібніше – помовчати або виплакатись, поговорити або почути пораду, а може просто поїсти. Дякую тобі за все. Я знаю, що ви впевнені в моєму чоловіку і повністю нас схвалюєте. Ви найкращі в світі, мамо, тато. Я дякую Богу, що у мене ви є, такі добрі й терплячі, світлі і люблячі. Без вашої підтримки і порад мені було б важко і самотньо. Дякую вам, мої найкращі люди. Дорогі батьки, перш за все хочу подякувати вам за мого чоловіка, вашого хорошого сина. Ви зробили дуже багато для нього, а значить і для мене. Ви виростили його таким сильним, добрим, впевненим в собі і в своїх силах. Адже крім того, що сьогодні з'явилася наша сім'я, мені б дуже хотілося стати частинкою вашої. Дозвольте мені називати вас так, як і мій чоловік, мамою і татом. Обіцяю бути хорошою дочкою вам і дружиною вашому синові.
Шановні батьки, я звертаюсь до вас саме так, тому що тепер ви є моя сім'я. Адже саме ви змогли виростити таку добру людину Людмилу. Дякую вам за все те, що ви вже зробили для неї, і за те, що ще зробите. За вашу нескінченну довіру, адже віддаєте дочку чужому чоловіку. Обіцяю берегти її так само, як берегли і ви, любити і поважати. А крім того, прислухатися до ваших порад. Бо ніхто інший не знає Людмилу краще, ніж ви.
Дякуємо вам, наші любі батьки!
Дякуємо вам, наші любі батьки!